Щось новеньке в магазині @Meblika і щось здалека видніється. В продовженні покажемо, що саме. Ми довго думали, гадали, на виставку диван придбали. Це диванчик кутовий, кут може бути лівий, може бути правий, а крім того, він ще розкладний. І плюс має нішу для складання речей. Чик. На газліфтах. Чик. А ось диванчик ми розклали, щоб ви на ньому зручно спали. Але якщо хочете справді солодкий сон, радимо вам придбати топера. Топер – це такий тонкий матрасик, який додасть комфорту, зручності і може складати кути, які будуть мати нерівності в самому дивані.